Флавовір нещадний до вірусів, лагідний до дітей.
Привіт, друже! Я так радий нашій зустрічі. Якщо ти вчишся зі мною, то ти обов'язково вивчиш усі букви. А сьогодні разом з нами весела буква О. Подивись, яка вона гарна. Коли буква О буде з'являтись на екрані, одразу називай її. А тепер дивись на букву О і називай слова зі звуком О. Огірок. Олень. Очі. А тепер назви малюнки, які я хочу розфарбувати, та гарно вимовляй звук О. А зараз пограємо разом в гру «Знайди зайве слово». Я буду називати слова, а ти слухай уважно та скажи, в якому слові немає звуку О. Олівці. Оса. Вовк. Сік. До нових зустрічей!